Хочу запропонувати вашій увазі побудову голови людини, пропорції і схематичне зображення покроково, що за чим. Значить, розпочинаємо ми, як завжди, з компоновки на аркуші і відштовхуємося від формату аркушу. Так? Якщо у нас аркуш великий, то я зможу розположити три рази на розмір своєї ладоні, да, і це буде основний композиційний центр, де я буду розміщувати свою композицію. Так, і розпочинаємо ми, я буду допоміжні лінії і основні малювати маркером, можливо, буду інший маркер, якщо вам буде не видно або погане зображення, ви, будь ласка, мені кажіть і зупиняйте, я буду міняти, змінювати щось на ходу. Значить, розпочинаємо ми із е, центрової вісі. Так, намічаємо, е, значить, так, раз, два і три. Тут у нас буде низ, і тут у нас буде відносно верх нашої побудови голови. І проводимо вісь симетрії. Так, обов'язково при побудові ми будемо відштовхуватися від цієї центрової вісі, на якій, до якої ми будемо рівняти співвідношення всіх елементів. Далі поділяємо її на три частинки. На три рівні частинки. Одну третю ми відкладаємо, одну третю вліво і вправо, вибачаюся. І це буде ширина нашої голови. Так само ми робимо, так само ми робимо і по верхній частині нашого аркушу, так, по верхній частинці нашого аркушу. От, і намічаємо, і в нас намічається ось такий прямокутничок по ширині, так, де ми будемо далі продовжувати свою побудову. Що ми робимо наступним? Розділяємо навпіл ось, <clears throat> ось цей третій наш, середній наш блок, піднімаємо трошки вище лінії, да, центральної, і намічаємо допоміжну лінію, мабуть, проведу рожевим маркером, так, щоб не плутати. І це у нас буде лінія очей і лінія носа. Так, звідси ми можемо помітити, так, центр. Скажіть, будь ласка, чи видно вам цей рожевий маркер? Чи погано видно, так? Добре. Значить, і звідси проводимо пунктирну лінію, це в нас буде центр очей. Так?
Далі намічаємо ширину носа. Нам треба відкласти вліво і вправо, да, методом візування олівчиком. Ми заміряємо, щоб в нас було тут симетрично і ширина носа була однакова зліва і справа. Так, і піднімаємо ось таким трикутничком. Теж буду показувати рожевим маркером, так як лінія ця в нас допоміжна. От, тому, да.
Пані Юля, пані Юля, все ж таки рожевий надто блідий, вибачте. Рожевий надто блідий. Може, якийсь інший маєте ще маркер?
Наступний день. Так, добре, дякую, що сказали.
Подивіться, будь ласка. Мгм, вибачте.
Дякую, що сказали. Я можу взяти зелений і синій. Давайте. Чи все просто чорним будувати, щоб ви бачили, да, схематично всі лінії? Да? Давайте все буду чорним. Добре, значить, піднімаємо сюди трикутничок. Ось так. І намічаємо ось тут пунктирною лінією. Це в нас буде центр ока. Так, не забуваємо, що при побудові очей у нас між очима має поміщатися ще одне око. Так? А ось ці лінії, які у нас від ширини носа, теж піднімаємо догори, і це у нас буде а, початок ока, да? Отут де у нас сльозничок. І важливо, звертайте увагу, щоб ось тут, да, у нас між очима поміщався ще, поміщалося ще одне око. Можемо так себе звірити і а, провірити все на практиці. Далі нижню частину ми розділяємо теж навпіл, піднімаємо трохи вгору а, від центру, і ця лінія у нас а, буде лінія рота. А, верхню губу ми промальовуємо ось такою хвилькою, ось, а нижню губу у вигляді смайлика. Так, маємо губи. Губи в нас трошки ширші, чим ніс. Можемо теж звіритися, провести сюди такі пунктирні лінії, щоб в нас була однакова відстань. Далі ми можемо промалювати очі. Да? Ширину очей ми теж заклали, нагадую, да, що у нас тут звіряємо, все сходиться. І промальовуємо очі. Да? Не забуваємо, що верхня частина ока буде більш випуклою, а нижня буде такою більш вужчою. Зрачок, зрачок у нас покривається верхнім повіком, тобто не малюємо його сильно випуклим, обов'язково, щоб було естетично, зверху намалюємо повіку. Промальовуємо інше око теж так само. Ой, робимо.
Сюди. От. І в центрі, отут, де ці лінії, в нас буде зрачок. Теж малюємо повіко, не забуваємо намалювати брівки. Да, брівки в нас будуть десь на ось цій лінії у вигляді такої дуги. Так, у вигляді такої дуги. Далі, що ми робимо? Переходимо до побудови носа, промальовуємо ніздрі. Значить, тут нам теж треба відштовхуватися від центрової вісі, так, щоб у нас ліва і права була однакова відстань, а також, щоб під правильним кутом у нас вибудувалися ці лінії, тобто по верхній, по крайній лінії, да, оці бічних ліній носа ми відкладаємо теж ось такі засічки, звіряємо, чи в нас тут правильний кут, і проводимо ось такі полосочки. Да? І це нам буде підказувати, де в нас будуть формуватися ніздрі. От, далі ми промальовуємо ось тут випуклість таку в носику, да, де ніздрі, і оцю лінію вже трикутну ми допоміжно витираємо і можемо сюди продлити вже таку більш плавнішу лінію, вималювати природну лінію носика. Так? Так, тут намічаємо собі підборіддя. Далі, лінія росту волосся. Лінія росту волосся у нас е, намічається е, десь, відділяється десь одна четверта, да, оцей е, верхній, е, верхню третину ми можемо поділити на чотири частинки також умовно і відмічаємо десь одну четверту. Лінію росту волосся не раджу малювати по центру цей поділ, да, краще естетичніше змістити кудись у бік, так, і намалювати от таку зачіску. Ага, ще ми пропустили вушко тут. Добре, так, повертаємося до побудови, і вухо в нас починається від лінії очей, так, і продовжується до лінії носа. Так? До речі, нам треба скруглити овалчик обличчя. Для цього е, можна брати, для дітей можна давати е, складно, да, о, вивести там пряму форму черепу рівномірну, так, то можна давати допоміжні е, якісь е, заготовки, наприклад, щоб е, намалювати ось тут е, круг, да, спростити завдання. Я теж, я, мабуть, проведу все ж таки рожевим. Для різного рівня, да, підготовки ми можемо дати, наприклад, тарілочку або заготовлену круглу якусь форму, да, де дитина проведе круг ось тут, да, закінчується він по формі носа, от таку круглу форму, і потім виведе підборіддя сюди, так, продовжить. От. Так як ми працюємо на великому форматі, ми, в принципі, можемо також відштовхуючись, відштовхуючись від ось цієї симетрії, да, щоб рівномірно у нас оці відстані ще себе звіряти, перевіряти і закруглюємо підборіддя. Не загострюємо його сильно, слідкуємо, щоб у нас був такий е, природній овал обличчя, так скажімо. І все. Тепер можемо домальовувати наші вушка сюди. Закінчуються вони на лінії носа, не довше. От, і промальовуємо характерні лінії нашого вушка, як ми бачимо їх з такого ракурсу. Все, тепер у нас вже є певний овал обличчя, і ми можемо переходити до, до зачіски. От. Зачіску, я вже сказала, можна зробити пробірчик на бік. От, сюди подивитися, щоб у нас все було гармонійно, чи все нам подобається, підправити і, в принципі, наче нічого не забула. Не знаю, чи ви на цю камеру бачите, чи ви тільки з ноутбука бачите на всі камери. Так.
Бачимо гарно.
В принципі, значить, можна ще вже промалювати, коли ми працюємо в кольорі, деталізуємо, ми промальовуємо вже вії, так, і робота в кольорі вже, це вже трош, трошки інша тема, але ми надаємо об'єму, да, там, де світлі частини ділянки от, обличчя, де темні частини, і надаємо об'єму. Зараз у нас зображено таке площина схематичне. От.